Булдак. Ви поняли? Це отака, коротше, мівіна. Блять, я хочу. А можна мені? Можна мені булдак? Якщо використати увесь соус булдака, то можна почути аромат паленого волосся. Ти їси цю мівіну, починаєш на неї дути, щоб охолодити, але вона не гаряча. <laughs> Блять. Азія їсть гостре, щоб була дезінфекція. Блять, а хіба від гострого помирають бактерії? Да? Серйозно? Блять, а ну давайте я перевірю. Чи від гострого помирають бактерії? Так, гостре середовище, особливо продукти з високим вмістом гострих речовин, наприклад, капсаїцину, активного компонента перцю чилі, може пригнічувати або навіть вбивати деякі бактерії, але не всі. К- Капсаїцин, гостра речовина, речовина з перцю, має антибактеріальні властивості. Ніхуя собі. Він може пошкоджувати клітини мембрани деяких бактерій. Часник, цибуля, гірчиця, імбир, хрін, перець чилі. Усі вони мають природні антимікробні властивості. Однак це не стерилізує їжу повністю. Деякі бактерії, особливо спори, наприклад, клострідіум, ботулініум або бактерії з сильною оболонкою, можуть пережити навіть агресивне середовище. Висновок: гостре може вбивати або пригнічувати деякі бактерії, але це не гарантує повної безпеки. Для знищення шкідливих мікроорганізмів найефективніша термічна обробка, варіння, смаження або пастеризація. Коротше, знаєте, щоб повністю знищити бактерію, треба її як слід поперчити, а потім ще, блядь, запекти і пожарити.